Атлетичного вигляду чоловік, який так уміло ковзає по льоду озера, зовсім не спортсмен, а відомий український художник Ярослав Ціко, в гостях у якого нам пощастило побувати в лютому 2017 року у невеличкому прикарпатському курортному містечку Славське. Катання позаду, а попереду задушевна розмова з Ярославом в його творчій майстерні. Вона знаходиться в арт-резиденції «Карпатський рай». Саме сюди Ярослав і його дружина Тетяна щороку запрошують художників зі всієї України на пленери. А ось так виглядають роботи Ярослава. У майстерні їх десятки, але найбільше портретів. Саме портрети художник Ярослав Ціко малює із особливим захватом. Це, будемо казати, його фішка. Чому так сталося? Чим тобі цікавий портрет?
Ну, напевно, сталося якось, важко сказати. З дитинства я захоплювався портретом. Єдиний був період в інститутський, коли трошки я захопився різною абстракцією, почав вивчати мистецтво в ширшому розумінні того слова, то тоді здалося, що я вже не зможу портретом займатися, навіть пейзажем. Настільки я був проникся абстрактним мистецтвом, вивчав в широкому смислі того слова всі напрямки і так далі, і так далі, що здавалося, що вже портрет може не цікавий, пейзаж тим більше, до речі. Ну, ось, а так сталося якось, так доля склалася, що коли в Радянському Союзі почалась перебудова, я потрапив, до речі, спочатку в Краків. Краків, красиве місто, літом. Люди, на відміну від радянських, такі більш вільні, красиво так одягнуті, еротичні дівчата такі ходять, така вільна одежа, як для нас, це трошечки було несподіванкою, і все. І тут бачу, художники ще малюють. Краків місто взагалі красиве, шикарне таке і так далі. Мені дуже сподобалося. Ну, я там прилаштувався теж помалювати. Не так дуже ради грошей, звичайно, як просто мені сподобалося все разом таке і видовище, і контакт. Я, до речі, мову там почав вже вивчати польську по ходу, тому все-таки перший такий потужний старт до портрету, новий вже в такому дорослому віці. Ще студент, але я вчився на якомусь, може, другому, третьому курсі. Але я отримав в Польщі.
Коли побачив це живе дійство на вулиці, живі люди, натури за спиною, дивляться, коментують, насолоджуються.
Ну а далі мистецькі стежки-доріжки привели ще зовсім молодого художника із Прикарпаття до Білокам'яної. Саме тут, у столиці Росії, Ярослав Ціко працював протягом багатьох років. І саме у Москві невідомий художник із Славського, що на Львівщині, перетворився на одного із найбільш знаних портретистів СНД. Прийшов час, і на заздрість конкурентам до Ярослава, який працював у історичному центрі Москви, вишукалася довжелезна черга замовників. Адже його портрети, і не лише на думку пересічних людей, а й колег по мистецькому цеху, викликали подив і захоплення рівнем майстерності.
Малюючи на Арбаті літом, втягнувся ще більше, ще більше, ще будучи студентом, напевно, курс третій, четвертий, п'ятий. Втягнувся і так портрет закріпився. Про що я і не жалію, тому що, ну, як виявилося, життя підказало, що все йде добре. Людям подобається, мені теж подобався сам процес, молодий, дівчата, це все. І я втягнувся в таку роботу малювання портретів, написання, намалювання формою пізнання людей. Це ж той вік, що кожен з нас, молоді люди, хочуть і пізнають світ через людину іншу, так, через душу, передати душу людини іншої і через обличчя, фізіогноміка, почав вивчати різні науки, таємні, нетаємні, як кажуть, може, псевдонауки, але завдяки тому всьому я сильно занурився в портрет. Воно мене втягнуло. І треба сказати, що абстракція дуже сильно відійшла на задній план, хіба що десь зимою якесь таке усамітнення, місяць-два, то я ще полюбляв, звичайно, бо це вже скоріше фактор філософськості і якоїсь потягу до музики.
Протягом 25 років Ярослав Ціко намалював тисячі й тисячі портретів наших сучасників. Скільки точно, він вже й не пам'ятає. Герої його робіт – різні люди. І звичайні громадяни, і ті, чиї гучні імена і прізвища ми щодня чуємо з радіо або телеефіру. І кожен, кому довелося ось так, затамувавши подих, сидіти напроти цього самобутнього талановитого художника, залишився задоволений його роботою на всі 100%. Адже портрети Ярослава Ціко неначе живі. У них живі очі, які немовби зазирають у вашу душу. Отож цікавимося у майстра, чи має він якийсь секрет писання портретів?
Ну, можливо, перш за все, все-таки любов і симпатія, якби любов до людей, напевно. Бо якщо немає, я знав таких художників, які займалися портретом, але десь внутрішнє, всередині вони такі, ну, Соціопати, можливо, чи щось ще таке, ну розберешся навіть, як це пояснити, мізантропи, ну не любили людей. Він, зокрема, жінок, дівчат, пригадую, до мужчин, може, більш з повагою, а до дівчат чи жінок без поваги. Але, ну, так складалася доля, що хоче тим займатися, чоловік малює, пише, воно не виходило. Це, я думаю, первинне. Друге, це має бути якийсь природній дар до, як мінімум, тільки пізнання людей і любов, а вловлення пропорцій. Бо конструкцію, знати конструкцію, то треба мати дійсно, можливо, професійну освіту, може, можна самому навчитися, але треба серйозно попрацювати, бо, як ми знаємо, 1% таланту, а решта це є все-таки праця. Елементарно, якщо не вловлює художник пропорції, він портретистом не стане. Це теж, можливо, окремий, як я називаю, технічний талант. Так, як є технічний слух, от проїхалась машина і хтось визнає, яка це марка машини. Так? Тому не без цього, я однозначно. Напевно, що однією любов'ю далеко не заїдеш. Ось. І коли це співпало, на мене, наскільки я розумію, в мене відчуття пропорцій сильне в цілому, взагалі в житті. І тому воно мені допомогло, звичайно, засвоїти цей жанр портретний, який дійсно дуже важкий у багатьох смислах. І контакт з людьми, і передачі глибинних, складних людських таємниць різних. Тому так склалося, що портрет, ну, говориться, пішло, пішло добре, легко пішло. І навіть в тому плані, як говориться, не без того, що фінансово я добре себе почував завжди, коли займався портретом, без проблем. І він закріпився як жанр, який, ну, здавалось, наче як основний. Хоча я займаюся пейзажем і, як я вже казав, абстракцією теж я продовжую займатися. Вона така якась цікава, віддушна, щось інше. Навіть коли перевтомився трошки контактувати і так далі, то усамітнюєшся і даюсь кимось, читаючи філософську літературу, слухаючи симфонічну якусь музику, я люблю теж займатися, звичайно, абстракцією.
Знайомлячись із новим замовником, Ярослав, як митець, ставить перед собою кілька творчих цілей. І все ж головна.
Малюючи, пишучи портрет людини, знайти то краще, яке було заплановано вищими силами, і воно в нас є. І максимально відкинути це, що нанесло життя саме на обличчя і так далі, особливо коли вже люди трошки з віком. Звичайно, легше малювати старших людей за 40 років, 50, але і молоді вже Несуть енергетику, яка, власне, передається через очі. Ще нема морщин, от дитина сяде маленька, там, за 8 років, 9, 15, все рівно вже видно її відчуття є енергії її. Тобто, дійсно через очі, безумовно. І як передати, тому що очі намалювати чисто фізично це легко. Скоріше в портреті ніс важче намалювати, конструкцію носу передати точно, ніс можливо, але передати не тільки психологічно, а духовність через очі, та ще малої дитини, де немає зачіпки, бо все гладеньке, і так далі, і так далі. Це складно, це треба, можливо, пошукати в тих якихось бліках, якихось таких нюансах те, що відчуваєш. Не те, що відбивається через очі, як фізично, простір навколишній, там вікна певні, сонце, ще щось, якісь бліки. То, що передає фотографія, в цьому величезна різниця реалістичного портрета і фотографії. Як би там не було, фотограф не зможе щось там в очах створити, оте внутрішнє своє бачення, відчуття своє, а художник може. В цілому зберігши реалізм, так? А як я колись висловлювався, що очі для мене це як в тому абстрактному мистецтві, коли ти передаєш щось незрозуміле, щось таке, але відчуваєш, не знаєш, як описати, так? То есть духовная сущность человека неописуема, но она как-то передаваема. Як в музиці якимись звуками, так тут якимись вібраціями якихось плям чи кольорів. Ось так десь.
Ти знаєш, ну от я багато бачив твоїх портретів і можу сказати, що, ну, на сьогодні, ну, ти, можна сказати, стоїш на вершині Олімпу <laughs> як портретист, бо дійсно дуже такі хороші, перфектні, можна сказати, дуже досконалі роботи. А сам собі ти можеш вже поставити п'ятірку з плюсом як портретист, чи немає межі досконалості?
Та немає, ясно. З віком портретист стає більше психологом, більше філософом і так далі. Тому, як на мене, самий розквіт художника-портретиста це десь, напевно, що за 40, і десь там уже наскільки кому вдалося зберегти дійсно здоров'я в цілому, бо без того неможливо працювати. Ось. А так немає, напевно, що межі. Ну, може щось мінятися, може буває, що чисто суб'єктивно міняється якийсь інтерес в людях. Допустимо, може молодші більше там хотіли еротизм шукати в дівчатах, а далі може якісь більш складні якості тої ж жінки, якщо йде мова про жіночий портрет. І так далі. Звичайно, зростає досвід розуміння життя в широкому смислі і, відповідно, портрет досвідченого портретиста, досвідченої, ну, людини, яка вже досвідченіша в житті в цілому, портрет багатший, безумовно, бо Все-таки молоді, якщо він не знає життя взагалі, не має відчуття людини, він скоріше форму змальовує. Може бути як вазу якусь красиву, чи яку саме жіноче обличчя, чи фігуру змалювати, але передати щось там потаємне, глибоке, коли він ще сам не дуже зрячий є, бо ще молодий, він не може передати. Ну, для мене молодий портретист, наприклад, 25 чи 30 чи 35 років, це не портретист. Це просто людина, яка би добре натюрморти, може, писала чи малювала, але не портрет. Все-таки, моя така позиція.
Ну, а що ти хотів би от побажати самому собі на цій тернистій, але, будемо казати відкрито, благодатній ниві, бо багато є жанрів, багато є напрямків, а портрет, ну, як на мене, він є все-таки вершиною майстерності художника. І от що в цьому плані Ярослав Ціко хотів би сказати самому Ярославові Ціко як художнику?
Ну, якщо чесно, я вже майже проговорив, що, скоріше всього, важливо зараз зберегти добрий зір, бо вже почалися певні проблеми, яких я ніколи не знав, у мене був дуже сильний зір. І, власне, таке дійсно елементарне побажання — це утримати. І я можу, я знаю, в мене є сила на то, знання, воля. А далі вже, звичайно, контактувати з людьми. Може, якось я думав, мріяв створити, оскільки я в Україну повернувся вже так реально і назавжди, створити цікаву портретну галерею цікавих людей України, не тільки культурних діячів, а різних. Можуть бути і спортсмени і так далі. І може якраз, взявши такий проект за основу, хоча по ходу будуть різні ситуації, буду писати і на замовлення я люблю працювати, дітей різних, не конче знаменитих чи відомих, але щоб такий проект, можливо, мене утримав в тонусі, бо все-таки, живучи в такому красивому карпатському середовищі, пейзаж починає мене перетягувати, і в мене завдання самого утриматись в портретному жанрі як можна довше, тому що я відчуваю, що з кожним роком мене більше перетягує пейзаж і абстракція все-таки знову. Щоб оце вдалося утримати, бо маючи такий досвід, можна і вдосконалюватися, і, звичайно, ще створити більше тут на Україні, бо дуже багато портретів розійшлося по світу, і вони як канули в літу, їх немає.
Ну що, нам від імені глядачів програми «Мистецька хвиля плюс» і від шанувальників сучасного мистецтва хочеться побажати Ярославові Ціко справді творчого довголіття, справді дуже цікавих нових персонажів для його портретів. І головне, щоб дійсно ця заповітна мрія створити у славному містечку Славсько Невеличку, але дуже таку, я б сказав, потрібну цьому місту галерею, в якій ми побачили б сотні, може, портретів Ярослава Ціко, щоб ця мрія збулася. Отож, щастя, здоров'я і дай Бог нам колись ще нову зйомку вести в галереї.